Всім привіт, дорогі друзі! 2 тижні тому я вам показувала свої квіти, які я посіяла на початку лютого. І так, ось це у мене пеларгонії такі вже підросли. Оце колеуси. От 5 штучок колеуси. А це жоржини. Ну, жоржини погано себе почувають, мабуть, оце пропаде. Одну вже викинула. Вони випустили тільки оці листочки і більше далі не ростуть. От 3 штучки це жоржини. І погано росте оця лаванда. Теж дещо зійшло і ось так, не туди, ні сюди. А ось ця жоржинка, вона добре пішла. Посіяні були в один день. І ось ця от така величенька вже, я вже пересадила в такий більший горщик. А ті щось застопорилися, не хочуть рости. Може, не вистачає сили у семені, у насінні, то вони такі. Може, чогось іншого не вистачає, не знаю. Оце 3 соняшника. Оце 3. Також були одночасно посіяні. І ось це левові зеви. Вони були в таких маленьких горщичках, 4 горщичка. Я розсадила їх на 8 горщичків побільше. Ось вони ще. Ось тут і ось тут. Це левовий зев. Оце я посадила статицю 9 березня, зійшла насінинка. А це я купила торфяні таблетки, ніколи в них не саджала. Спробувала ще посіяти в торфяні таблетки. Так як жоржини я вам показала, що вони не дуже почуваються, що вряд ли чи з них щось виросте, то я ще посадила. І ось жоржинки, які були посаджені на початку березня. І ось так, оце жоржинка, а це соняшник ще посадила. А ці теж також не дають. От дали ці два листочка, а тут от росте вже настояще, а тут не росте. Так що подивимося, що з жоржинами буде. Потрошку буду поціювати, якщо що. Ось так от виглядає. Оце 1,5 місяця оцим от рослинам. Оцим от 1,5 місяця. Так, і ще я посіяла, ось тут в мене така імпровізована тепличка. В таблетки посіяла люпін, не знаю, як на українській. Ось. А отут от також статиця, ось вона прокльовується. Оце одна, і отут от ще одна.
Люпин щось отут от набухло насіння, ну, росточка немає, не знаю. Не хоче також рости. Ось так виглядають мої квіти на сьогодні. Сьогодні у нас 15 березня. На вулиці ще холодно, в хаті ще топлять, обіцяють ще 5 днів, що буде опалення, потім відключать опалення. Мабуть, буде вже холодно, не знаю, як будуть почуватися квіти. Ну, подивимося. На цьому будемо поки прощатися. Всім пока-пока.